За останню добу кількість масованих артилерійських та авіаударів по прикордонню Харківщини збільшилася. За даними Національної поліції, на околицях міста Вовчанськ тривають стрілецькі бої. Однак захисники України тримають удар та контролюють ситуацію. Водночас з міста продовжується евакуація цивільних. Про це більше розкаже наша кореспондентка Катерина Кусмарова. Вітаємо, Катю. Розкажіть, будь ласка, як триває евакуація і яка ситуація в регіоні сьогодні?
Вітаю, колеги. Для Харкова минула ніч пройшла спокійно, однак в області понад 30 ударів, понад 30 населених пунктів опинилися під ворожими ударами. Зокрема, і прикордоння, і прифронтові населені пункти у першу чергу. Так, вчора зранку окупанти скинули авіабомбу у приватний житловий будинок, було пряме попадання. Під уламками опинилися люди, однак працівники ДСНС дуже оперативно виїхали на місце влучання і змогли врятувати двох чоловіків, однак одна жінка загинула. Власне, загалом за минулу добу у Вовчанську 7 постраждалих, і це все під час того, як там триває евакуація населення. Ми ж вчора разом з волонтерами, поліцією та працівниками ДСНС також від самого ранку до вечора були на евакуації, і насправді за цей час ситуація постійно змінювалася. Якщо, наприклад, зранку ми ще могли заїхати до центру міста, то вже після обіду через постійні обстріли проїхати було просто неможливо. І коли ми були у центрі міста, то тоді вже було чути навіть стрілецькі бої, автоматні черги, і тоді з'явилася інформація про ймовірність диверсійних груп. Як кажуть у Національній поліції, у місті окупанти застосовують тактику випаленої землі, щось подібне, що було у Бахмуті та Авдіївці.
Такі як Білий Колодязь села, вони там знаходяться 15 кілометрів від лінії кордону, але туди теж почало прилітати, дуже масовані обстріли йдуть, тривають бої на кордоні, проривається ворог в Україну до нас. Сили оборони стримують їх, як можуть там на кордоні, але ситуація в самому місті, ви самі бачите, яка он постійно прилітає, не втихають обстріли.
На околицях ж міста вчора окупанти напали на цивільного чоловіка. Вони намагалися вломитися у його будинок, однак він не відчиняв їм двері, і вони дістали автомати і прострелили йому руку. Однак волонтери дуже оперативно змогли його евакуювати, та медики вже надали йому першу допомогу. Однак у чоловіка ампутація, він був шпиталізований до лікарні. Під час евакуації деякі групи ж тривалий час не могли виїхати з міста через постійні обстріли. На цей випадок сам процес евакуації дуже добре координується. Власне, якщо автівка якийсь час не виходить на зв'язок, то за нею виїжджає допомога. Власне, Час, який волонтери витрачають на пошук адреси, це також небезпека, адже деякі вулиці й досі носять старі назви. І хоча більшість людей масово вже виїжджають з міста, на місцях фільтрації це просто тисячі людей, все ж таки є й ті, хто відмовляється виїжджати. У самому місті де-інде можна побачити власне цивільних на велосипедах, однак все ж таки більшість людей ховаються у погребах і у будинках, адже у місті постійно чути артилерійські обстріли, це удари кабами, дрони, які постійно кружляють над головами. І були випадки, коли волонтери вже приїжджали на саму адресу, аби забрати людей, а вони просто відмовлялися виїжджати, пояснюючи це тим, що у них господарство, худоба. Хоча все ж таки більшість людей, які виїжджали, вони намагалися схопити з собою якомога взагалі більше речей, забирали й тварин. Ми бачили, як люди вивозили у коробках собак, у мішках котів та кур.
Ну, вже що стрільба, страшна стрільба така, що треба тільки виїжджати, тікати, вже невозможно. А куди ховатися, фігілі <laughs> ночували. У погріб ховатися, там не заховаєшся. У нас погріб наверху. І то так і спали. Як то кажуть, на Бога надіялися.
Хочу наголосити, що вже по приїзду у Харків усім переселенцям надають необхідну допомогу. Це речі, їжа, медикаменти, забезпечують житлом та реєструють як ВПО. Насправді за декілька днів працівники ДСНС, поліція, адміністрація та волонтери проробили надзвичайно колосальну роботу. Їм вдалося за декілька днів евакуювати вже майже 6 тисяч людей. І мова йде не лише про Вовчанськ. Евакуація триває і з інших прикордонних населених пунктів, наприклад, ті ж самі Липці, де також постійно ворожі удари. Це наразі вся інформація. Харків на зв'язку, колеги.
Дякуємо. З нами була на зв'язку Катерина Кусмарова про ситуацію на Харківщині та евакуацію людей.